Привіт! Це Соломія Захаренко. І сьогодні без гучних заголовків, без перебільшень. Просто факти. Просто липень дві тисячі двадцять п'ятого. За останні дні ми отримали чіткий сигнал. Атаки переходять у кишеню кожного з нас. Не через державні реєстри, а через Google Play. Знайомтесь, Anatsa. Це не просто троян, це мобільна банківська гідра. дев'яносто тисяч заражених пристроїв по всій Європі, включно з Україною. А все почалося з нібито безпечного пі ді еф-читалки в Play Market. Ти думаєш, зручно, швидко, безкоштовно. А по факту отримуєш шкідник, який повністю імітує інтерфейс твого банку, перехоплює сесії, збирає логіни, паролі, о ті пі і тихо виводить твої кошти. І знаєш, що найнебезпечніше? Він розвивається. Його контрольний сервер керує понад п'ятьма модулями, включно з кейлогером, модулем відеозапису і навіть геолокацією. Але це не все. Фішингові кампанії у липні масово розганяють фейкові антивіруси, сео-пастки, розширення до браузерів. Lumma Stealer, Vidar, Oyster Loader. Усі ці загрози маскуються під корисні сайти або негайні оновлення. Активно експлуатуються вразливості у Wing F T P сервер та компонентах Windows S M B, особливо небезпечні для офісних мереж і державних систем. І ти не бачиш, як воно відбувається. Бо ми звикли думати, хакери – це про щось велике. Але сьогодні атака – це твій клік на посилання «Завантажити резюме Docs». Ми живемо у світі, де довіра стала головною вразливістю. Вже не обов'язково зламувати сервер. Достатньо переконати людину натиснути. Я не хочу сіяти паніку. Я хочу сіяти критичне мислення. Поки ти оновлюєш Інстаграм, зловмисники оновлюють свій код. Поки ти чекаєш на ес ем ес з кодом, вони вже його перехопили. Це не майбутнє, це не теперішнє. Пам'ятай, твоя безпека і це не антивірус. Це звичка перевіряти.